Всім привіт! Ми продовжуємо наш курс індонезійської мови і переходимо до наступної п'ятірки дієслів. Митися або купатися в такому значенні. Mandi. Mandi. Наприклад, він хоче помитися. Він. Dia. Хоче. Mau. Mandi. Dia mau mandi. Я миюся вдома. Saya миюся. Mandi. Вдома di rumah. Ми це вже знаємо, це висловлювання. Вдома. Di rumah. З прийменником місця. Di. Так. Я помився і пішов до школи. Saya mandi. Так. Я помився, я миюся, тобто час для нас зараз ролі не грає. Граматично це одне і те ж. Без контексту я маю на увазі. Saya mandi. І пішов до школи. І dan. Пішов, коли є напрям, ми вже знаємо, так? Pergi ke. Pergi ke sekolah. Saya mandi dan pergi ke sekolah. Ось ключовий момент. Ke. Прийменник напряму. Добре. Тепер трошки інше слово. Мити або прати. Тобто в значенні річ, одяг, не людину. Так. Mencuci. Mencuci. Ми перемо одяг. Ми. Kami. Перемо mencuci. А одяг буде pakaian. Kami mencuci pakaian. Так. Pakaian одяг. Вона хоче випрати свою сукню. Вона хоче. Ну, я думаю, тут все-таки вона. <laughs> Хоча, може, і він буває. Ну, але добре. Вона хоче випрати. Dia хоче, mau випрати mencuci. Свою сукню ми вже знаємо. Да? Треба сказати сукню її. От сукня буде gaun. Gaun, а її dia. Dia mau mencuci gaun dia. Я перу свою сорочку. Я перу. Saya mencuci свою сорочку, тобто сорочку мою. Так.
Kemeja і kemeja сорочка і мою saya. Saya mencuci kemeja saya. Mandi. Dia mau mandi. Saya mandi di rumah. Saya mandi dan pergi ke sekolah. Mencuci. Kami mencuci pakaian. Dia mau mencuci gaun dia. Saya mencuci kemeja saya. Добре. Писати. Писати menulis. Menulis. Наприклад, я пишу лист другу. Отут і цікавий момент. Я пишу saya menulis. Menulis лист. Ми вже знаємо це слово surat, так, з одних з перших уроків. А от другу, друг буде, ми також знаємо, teman. Teman, друг. Але от, в принципі, граматично повністю правильно, якщо в нас якась є дія, яка має адресат, то ми повинні поставити прийменник. Так от, в цьому випадку поставити прийменник маємо kepada. Saya menulis surat kepada teman. Тобто, ніби лист до мого друга. Писати щось комусь. Це menulis kepada. І далі кажемо кому. Да? Тобто, ну, не скажемо, що це прийменник руху. Да? Просто якщо дійсно є адресат. Наприклад, інше дієслово ми будемо розглядати передавати щось комусь. Отам також ми будемо вживати kepada. Як дія, яка має адресат. Отже, saya menulis surat kepada teman. Другу або teman saya. Моєму другу, да? Ну, але неважливо. Saya menulis surat kepada teman saya. Ми написали три листа. Ми написали. Kami menulis три листа. От не пам'ятаю, чи ми брали цей числівник, але три буде tiga. Так, дуже легко запам'ятати. Tiga surat. Kami menulis tiga surat. Ми вже знаємо числівник 2. Тепер знаємо 3. Tiga. Дуже прості числівники. Він пише у кімнаті. Він пише dia menulis. У кімнаті ми вже знаємо di kamar. Прийменник місця di. Dia menulis di kamar.
Знати. Знати буде tahu. Tahu. От не путайте, ми з вами знаємо слово tahun. Tahun – це рік. Коли ми говорили про вік. Рік. А tahu без «н» в кінці це дієслово знати. Наприклад, я знаю це слово. Я знаю. Saya tahu. Tahu. Це слово. Тобто слово буде kata, ми ще не знали, <laughs> ми ще не знаємо це слово, але вже знаємо. Saya tahu kata itu. Ну, казали, слово це, треба сказати. Saya tahu kata itu. Я знаю це слово. Вона знає твого друга. Так, вона знає. Dia tahu твого друга. Так? Друга твого. Тобто teman kamu. Dia tahu teman kamu. Ми знаємо це місце. Ми kami tahu. Місце це по аналогії, так? Tempat, tempat itu. Kami tahu tempat itu. Ми знаємо це місце. Menulis. Saya menulis surat kepada teman saya. Kami menulis tiga surat. Dia menulis di kamar. Tahu, tahu. Saya tahu kata itu. Dia tahu teman kamu. Kami tahu tempat itu. Потребувати. Але потребувати, тут є трошки контекст такий особливий, потребувати мається на увазі об'єктивно, тобто коли немає ніякого їх зовнішніх обставин або ніякого примусу. Тобто perlu, от об'єктивно вам щось потрібно. Просто вам. Не тому, що вас хтось змушує до цього. От мені потрібні гроші. Ну, хай буде. Saya. Мені потрібні, тобто так же ж само. Треба сказати, я потребую дослівно, так? Saya perlu. Гроші uang. Saya perlu uang.
Тобі потрібно поспати. Kamu perlu спати, tidur. Здається, ми розглядали це дієслово, да? Kamu perlu tidur. Тобі потрібно поїсти. Ну, дуже корисне слово. Тобі потрібно, kamu perlu їсти, makan. Makan. Kamu perlu makan. Отже, perlu. Saya perlu uang. Звернемо увагу на цю вимову. Дійсно, щось подібне до ing-форми, цей носовий звук. Uang. Kamu perlu tidur. Kamu perlu makan. Отже, на сьогодні все. І зустрінемося на наступному уроці на нашій контрольній роботі по цих п'яти дієсловах. Sampai jumpa!